Ми поговоримо про соціологічні дослідження під час війни. Які нові тенденції ви спостерігаєте в українському суспільстві на підставі останніх соціологічних досліджень і взагалі українське суспільство під час війни, яке ставлення? Чи вони стали відкритішими до опитувань, чи навпаки змінилося і є повна недовіра?
Дивіться, ну дійсно у нас зростає від початку вторгнення частка тих, хто відмовляється від опитувань, але вона простежується в усіх регіонах і категоріях населення, тому ми не можемо сказати, наприклад, що є там частина людей, які чомусь не хочуть відповідати. Люди стають, звісно, трохи більш закритими, але це нормальна реакція на суспільство в умовах стресу, і це саме реакція на воєнні, воєнні події. Але при цьому самі, самі люди доволі щиро відповідають, і те, що ми бачимо з різних даних, наші дані доволі репрезентативні, тобто все одно представляють думки громадян України, які проживають на підконтрольних територіях. От як приклад, я наводив, у нас є запитання, якою ви бачите мету Росії у війні проти України. І ми для коректності додали один варіант, який суто проросійський, що Росія просто хоче денацифікувати там і демілітаризувати Україну без зазіхання на суверенітет. І у нас п'ять-десять відсотків людей чесно обирають цей варіант. І це знову таки, і це нормально. У нас демократичне суспільство, частина таких людей, безумовно, там лишилася, і от Ес Бе У з ними працює з частиною. Але це показує, що люди не бояться відповідати. Ми ставимо запитання про територіальні поступки, люди їх обговорюють, можуть обговорити. Люди обговорюють інші складні питання, ту ж, наприклад, мобілізацію, проблеми, які існують. Тобто люди все одно щиро готові відповідати і обговорювати навіть складні питання.
Що стосується переселенців, чи взагалі проводяться якісь соціальні опитування щодо ставлення українців до переселенців, до вимушених переселенців, які зараз за кордоном?
Ну, так, ми проводимо опитування і щодо переселенців всередині України, так, так званих, як у нас В П О називають, переселенців, що у нас абсолютна більшість добре або нормально ставляться і до В П О всередині, і до біженців за кордоном. Але все-таки трохи більш прохолодне ставлення до людей за кордоном з часом, тому що у нас поширюється багато наративів, це, до речі, один з тих наративів розколу, і це і природно з одного боку, з іншого боку, ми бачимо, як сюди вкладається російська ворожа пропаганда і корисні ідіоти всередині країни, які намагаються сіяти розбрат, розказуючи, що, скажімо, біженці за кордоном там покинули країну в важкий час, але попри майже три роки вже пройшло, все одно більшість людей кажуть, що це наші громадяни, ми розуміємо їх рішення, особливо коли вони бачать, що це умовно жінки з дітьми, і ми хочемо, щоб вони все-таки повернулися в кращий час в Україну. Тобто є певні ризики, безумовно, вони лишаються, але на цей момент зараз ситуація доволі нормальна.
Щодо соціологічних опитувань саме вимушених переселенців за кордоном, чи проводите ви їх також, тому що, тому що їхня думка також важлива?
Організаційно це, безумовно, дуже складно, але ми час від часу проводимо опитування і біженців за кордоном, і, але просто що ми бачимо, що значна частина, безумовно, проходить процес інтеграції в нові суспільства. І це насправді справедливо щодо нових суспільств, тому що, ви знаєте, як ми в Україні розуміємо, що якщо там, умовно, ти в Німеччині, або там ти в Латвії, чи в Естонії, чи в Польщі, то ти повинен чи повинна вчити мову нової країни і приймати культуру. Тебе прихистили, це нормальний процес. Але є і зворотня сторона, це інтеграція, акультурація в нове середовище, і ми бачимо, що там від третини до половини українських біженців вже стоїть, скажімо, питання, частина якого суспільства вони, українського чи нового. В кращому випадку ми зараз бачимо, від третини до половини повернеться в Україну, і ми надіємося, що їх більше повернеться, але чим довше війна і чим невизначеними будуть гарантії безпеки, тим шансів на повернення буде менше, тим більше для людей з прифронтових або тим більше окупованих територій. Але якщо хоча б третина повернеться, це буде чудово. Держава, звісно, має підтримувати контакти з ними, тому що багато українських біженців і підтримують Україну, і донатять, і волонтерять, і це чудово. Але, на жаль, ми значну частину наших громадян вже все-таки втрачаємо. Але, до речі, щодо їх поглядів, коли ми порівнювали їх політичні погляди з тими, хто в Україні, востаннє це було минулого року, у двадцять четвертому році, погляди відрізнялися лише трохи і були напрямлені, скоріше, в трохи більш промирні погляди, там, бажання там, піти на поступки чи досягнути, але це може пояснюватися, знову-таки, втратою домівки, втратою всього в прифронтових або окупованих територіях. І знову-таки, коли ти живеш за кордоном, я от просто це бачу і в опитуваннях, і серед знайомих, ти не так усвідомлюєш ризики в Україні. Тобто ти живеш в Україні, ти вже призвичаївся, тут люди відкривають бізнес, працюють в кав'ярнях, водять дітей в школу, в садок, а за кордоном все здається значно гірше, ніж є насправді.
А якщо стосується, робили ви соціологічне опитування щодо мобілізації і, і серед українців, і серед переселенців? Чи було таке опитування, таке загальне, і яке ставлення там і там?
Щодо мобілізації, це питання чутливе, тому якщо такі питання ми і ставимо, то ми практично ніколи їх не публікуємо. Що я можу сказати, що щодо переселенців за кордоном складно, тому що все одно це переважна більшість – це жінки і діти, і відповідно та частина чоловіків, які є або перебувають все-таки в більшості, або на легальних підставах, тобто у людей може бути декілька дітей, може бути інвалідність або опікунство, і тому це все одно вони не підпадають під мобілізацію зараз в Україні. А ті частини, які нелегально виїхали, і це все-таки абсолютна меншість українських біженців, вони просто не беруть участь в опитуваннях, тому що все-таки усвідомлюють специфіку свого статусу. Тому тут питання релевантніше про Україну. У нас більшість українців розуміють і визнають, що мобілізація потрібна. Тобто люди можуть там критикувати певні аспекти справедливості, можуть бути чимось незадоволені, але розуміючи, що війна екзистенційна, і так і говорять, що Росія або хоче знищити українську націю, або фізичний геноцид, тому ми все одно повинні воювати. Ми бачимо, що навіть тих, хто зараз там не служить, а це більшість навіть населення, тому що призвана лише невеликий відсоток населення, Вони усвідомлюють, що на певному етапі може настати момент, коли їх призовуть, і вони проходять ці етапи прийняття. Але при цьому важливо, дев'яносто відсотків відчувають себе емоційно прив'язаними до України. Вони намагаються донатити волонтери. Тобто це не та ситуація, коли більшість чоловіків умовно говорять, що ми ховаємося і ми не точно не будемо служити. Так, люди можуть бути не добровольцями, не такими хоробрими, але усвідомлюють свою пов'язаність долі з Україною і готовність до важливих кроків в майбутньому.
Повністю з вами згідна, тому що багато спілкуюся з переселенцями, і програма наша саме для переселенців, і я бачу, як а, навіть є якийсь, ну, а, трошки встидаються, коли розмовляють з чоловіками, і одразу говорять, ми донатимо, ми допомагаємо, на своєму рівні ми щось робимо.
Мгм.
Але все-таки три роки війни, десять років війни. Але все-таки як змінилося ставлення в українському суспільстві зараз, які настрої?
Тут питання, і про що саме ми говоримо. Якщо говорити про найбільш фундаментальні зміни, це те, що нарешті для українців вмер проросійський вектор. Тобто, якщо раніше українці могли там дискутувати, з ким нам краще бути ближчими, на кого ми більше схожі, там на Захід чи на Росію, і навіть в двадцять другому році до вторгнення у нас дев'яносто відсотків ненавиділи Кремль і звинувачували в окупації Криму, Донбасу Кремль, але до простих росіян майже дев'яносто відсотків ставилися добре. Була позиція, що прості росіяни не винні, це наші брати, друзі, родичі. Тобто, ну, в Росії така влада. Щоправда, після вторгнення ми бачимо таку синхронізацію в усіх регіонах. Абсолютна більшість не люблять і Росію, і звинувачують росіян, тому що і нам респонденти такі кажуть, ви знаєте, у мене є там друзі-врачі, я подзвонив їм після вторгнення, але почув той самий набір пропагандистських штамів про нас, родичі і так далі. Тому і на Заході, і на Сході абсолютна більшість роз-, розцінюють не тільки Росію, а Росію і росіян як ворогів. І, відповідно, бачать Україну як частину там Заходу, Захід, Схід, то зараз основне, основна зміна, те, що у нас скоріше тепер є або Захід, або євроскептичний Захід, але точно не Росія. Тобто навіть ті, хто виступають за умовні поступки, вони кажуть, що при цьому нам треба там умовний ров з крокодилами відгородитись від Росії. Зросла самовпевненість, але за ці три роки вони побачили, що ми можемо там долати там умовно другу армію там на землі, тобто замість трьох днів чи трьох тижнів Україна там три роки воює, і в принципі українці розуміють, що двадцять четвертий рік був складний, але при цьому, наприклад, здобутки росіян мінімальні. Тобто це умовно менше одного відсотка української території з величезними втратами, і українці розуміють, що кожен там робить свій внесок, і росіян можна зупиняти. Але, звісно, ще є довгий шлях в сторону європейських західних цінностей. Це займе цілі покоління, є зміни, скажімо, там в гендерних питаннях, там ел ге бе те-спільнота. У нас, до речі, зараз більше половини українців готові підтримати цивільні партнерства для ел ге бе те-спільноти, особливо коли це в контексті, скажімо, партнерів тих, хто проходить службу. Тобто, коли запитання ставиться, чи мають партнери в гей-парах отримувати доступ там до реанімації і до соціальних послуг, усвідомлюємо, що такі права людини є і так далі. Але ще дуже довгий процес нам все-таки.
Ну, зрозуміло. А як внутрішня політична ситуація в Україні? Яке ставлення до президента? Тому що, а, моніторячи соціальні мережі, читаю, що українці, ну, це завжди було в, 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 у нас українці, ми не довіряємо владі, яка б вона не була. І завжди знайдемо, як, чим критикувати. Як соціалі-, соціологічні дослідження а, про це свідчать?
У нас критика влади лишається дуже високою, особливо критикують більшість, не довіряють ні уряду, ні парламенту. У випадку президента, от наші найсвіжіші дані за початок лютого, п'ятдесят сім відсотків довіряють президенту, тридцять сім відсотків не довіряють президенту. Насправді, цей показник для демократичного суспільства в умовах війни ще дуже високий. І насправді ситуація така, що зараз українці так критикують владу, особливо за певні неефективні рішення, за можливі корумповані рішення, і дійсно є запит на оновлення влади, але при цьому там сімдесят відсотків відповідають, що вибори треба проводити тільки після завершення бойових дій. Навіть ті двадцять п'ять відсотків, ми всім підкреслюємо, які підтримують вибори, коли ми ставимо додаткові запитання, визнають, що є безпекові проблеми, є фінансові обмеження, є питання участі там тих, хто волонтерів або в бойових діях, є питання залученості біженців, тому люди визнають, що ми та за вибори, але це більше така емоційна маніфестація незадоволеності владою, але в реальності вибори мають бути вже після війни. Тобто для українців влада є легітимною. Ми бачимо цей наратив від Росії, на жаль, ми чуємо від деяких західних друзів, але з точки зору якраз українців влада є легітимною.
Це чудово. Українців, особливо і в Україні, і коли щось стається, як ти? Перше запитання. Тому хотілося б запитати вас, як ви, як ви зараз в Києві?
В Києві, от ви знаєте, я, як і інші українці, мушу сказати, що у нас змінилася система координат оцінювання на запитання, наприклад, матеріальне становище. Вона стала більш скромною, і ми розуміємо, що є люди в окопах. Є цивільне населення в прифронтових містах, там Харків, Одеса, Херсон, от у мене родичі в Херсоні, тому, звісно, з цієї точки зору все чудово. Так, ми чуємо вибухи, ми бачимо ці шахеди, от сьогодні там в Чорнобиль прилетіло неподалік від нас, але ми кажуть, мої діти ходять в садочок. Так, треба ходити, буває, в укриття, але все нормально. Ми тримаємося, і ми, до речі, тому сумно чути, коли умовно втомилися там <laughs> бюргер в Німеччині чи якісь там англі-, англійські лорди, в той час, коли самі українці втомилися, але не втомилися опиратися.
Я вам щиро вдячна за таке інтерв'ю і сподіваюся, до наступних розмов. Нам дуже важливо це не лише українським переселенцям, але всім латвійцям, хто тут проживає. Дякую вам.
А я вам дякую за підтримку, тому що якраз Латвія, країни Балтії, з точки зору українців, ми бачимо, дійсно сприймаються як одні з найближчих союзників України, з розумінням, що які нас підтримують. У нас, до речі, одне велике опитування зараз запускається, там є про війну, мир, там ці питання на початку березня якраз будуть оновлені результати про сприйняття Трампа, тому що це теж такі <laughs> важливі моменти.
Ну, отже, будемо також з вами говорити і про це опитування.